Власне житло – це власна фортеця. Сподіваємось, що буде нашою такою фортецею, де ми можемо жити, поживати та добра <laughs> наживати.
Коли почалася війна, я підійшла до доньки і казала: донь, прокидайся, вже війна почалася. І вона мені сказала: мам, вже другий раз ми будемо приїжджати, говорить, я не хочу в такому житті бути.
Другий переїзд було достатньо важко через те, що в мене не було живого спілкування 6 місяців, і я дуже сильно змінилася через це. Якраз був період, коли я потрошки дорослішала.
Дорога була складна, оскільки не тільки пости були, але й фактичні бойові дії по цій всій лінії, по дорозі йшли майже до Запоріжжя. Поїхали в Дніпро, оскільки на той час наші друзі там мали житло і дали нам тимчасовий прихисток. Ну, а вже десь в травні місяці ми переїхали до міста Київ. В Києві ми квартиру орендували, але, звісно, як і будь-яка родина, сподівалися і хотіли мати власне житло. Навіть там відділення було в Маріуполі безпосередньо від Держмолодьжитло. Приїхавши, заповнив відповідні документи, нічого складного там не було, подали і стали чекати на житло.
Дзвінок, незнайомий номер телефона, я думаю, ну перезвоню потім. І потім приходить смс, що ви виграли цю програму, зателефонуйте нам.
Ну, звісно, жінка дуже зраділа і повідомила такому збудженому стані про цю подію. Повірили ми в це, звісно, одразу. Ми вже про це бачили і не тільки з відповідних джерел, а й від осіб, які реально отримали, да, таке житло.
Ми на другий день з донькою поїхали дивитися квартиру, обрала буквально за 2 години. І коли ми зайшли у цю квартиру, кажу: донь, от, мабуть, ця квартира буде наша.
Знаєте, коли побачила вперше квартиру, це була така енергетика, я зайшла в неї, я розумію, вона просто ідеальна. Це саме те, де я б хотіла жити. Вона розташована поблизу мого універу, і вона дуже затишна.
15 років в мене був такий, називається, ефект відкладеного життя. Коли ти не розумієш, що буде далі, да, куди далі рухатися. Зараз я розумію, що ми тут залишимося назавжди.
Ось в мене зараз якраз випускний клас був, і багато хто приїжджає за кордон. Чесно кажучи, я себе бачу тільки тут.
Я, чи патріотка така, чи не знаю, я дуже хочу тут залишитись. Це якась впевненість в майбутньому, що я знаю, я прокинусь завтра, і я знаю, де я буду жити, <laughs> що я буду взагалі робити.
Реальна програма, яка дає реальний шанс започаткувати нове життя в новому місці, з новими друзями, з новими знайомствами і з новими мріями.
Не дивлячись, що у нас війна 11 рік, і що дуже багато горя, наша держава розуміє, що нам потрібна підтримка, і вона не залишає нас наодинці.
Дякую всім особам, які дотичні до створення програми «Житло для внутрішньо переміщених осіб» від Держмолодьжитло та KfW.